Світлана Миколаївна. Повертатися назад, колона ходить тоді.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом трава. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала. Это радость со слезами на глазах.
Шановні носівчани, ветерани війни, гості міста, цієї квітучої весняної пори ми знову зустрічаємо День Перемоги. Свято, велич якого не тьмяніє з роками. Воно щоразу радістю й тугою озивається в кожному серці, бо нема в Україні родини, якої б не торкнулася війна своїм чорним зловісним крилом.
Шану полеглим у роки війни, вітаємо бойових ветеранів. Для нас вони є поколінням переможців, які зламали хребет фашизму, відстояли батьківщину, підняли з попелища рідну землю. Я схиляю голови перед тими, хто перед наше покоління перед тими ветеранами, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого дня перемоги. Все менше і менше залишається їх у життєвому строю. Носівщина має славну бойову.
Є славні, світлі і величні дати, і поміж ними безсумнівно ця. Вона до нас прийшла ще раз і звеселила душі і серця.
Спинися біля братської могили, тут сплять чиїсь батьки, брати, сини. Вони Вкраїну рідну боронили в горнилі найстрашнішої війни.
Не лицарі казкові, не антеї, звичайні люди, отакі, як ми. Безстрашно кожну п'ять землі своєї звільняли від фашистської чуми. Я вранці всміхнувсь новому дню, пташиний щебет пролунає щемно, біля святого вічного вогню вклонімось визволителям доземно.
Уже давно закінчилась війна, лишила обеліски та кургани. Під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
В атаки йшли не ради нагород, скалічені страждали в медсанбатах. За право жить завдячує народ полеглим і посивілим.
Шановні жителі і гості міста Носівка. Сьогодні минає 64 роки від дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Війна та була сама жорстока, сама кривава із всіх попередніх. Перші дні війни було висловлено лозунг «Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами». І ще було сказано, що не раз ми били вражу силу, тож нагадаємо Гітлерові знов. Дісталась для нашого народу перемога над озброєним до зубів ворогом. Але для нас то була священна війна. І тому було прагнення перемогти. Адже над нами нависла не мала ні одна армія у світі. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя для перемоги над агресором. Хай вам щастить!
Слово для виступу надається голові районної ради ветеранів Ляшенко Олександрі Олександрівні.
Дорогі ветерани, шановні земляки, сьогодні ми по традиції дружно прийшли, щоб відзначити таке світле свято – День перемоги. Сьогодні, в 64-ту річницю перемоги в Великій Вітчизняній війні, все людство вшановує людей, які, не шкодуючи свого життя, здоров'я, але маючи високий патріотизм і обов'язок перед країною, яка виховала їх, Самовіддано змагалися, боролися за перемогу на фронтах, які не змогли повернутися до рідних домівок. Їхні імена назавжди викарбовані на гранітних плитах благополуччя, щоб добром і щастям повнилась ваша родинна чаша, щоб у вас, у ваших сім'ях завжди була злагода, мир і
Закатованим, спаленим, убитим воїнам на полі битви возносить у цей день.